Привіт! Сьогодні на каналі Вивчаємо англійську. Розбираємо жарти Мітча Хедберга. щоб ви посміялись і нових слів та фраз англійською вивчили. I saw a commercial on late night TV that said forget everything you know about slip covers. So I did. And it was a load off my mind. Then the commercial tried to sell slip covers, but I didn't know what the hell they were. Commercial – реклама, ну і зазвичай це рекламне відео, Sleep cover – чохол на меблі чи ковдри, подушки, A load of my mind – цікава ідіома. Ми переклали як, як камінь з душі, «гора з плеч. Якщо дослівно, то це «це розвантажило мій мозок. Бо to load – заряджати, завантажувати, як, наприклад, to load a dishwasher – Завантажувати посудомийну машину. You can't be a slouchy fish, or you will be a fish clump. Fish stick. Рибна паличка. Posture – Постава. Осанка. Статура. Slouchy – Сутулий. Кламп. Грудка. Або ще кубка скупчення. I got a belt on that's holding up my pants, and my pants have belt loops. I hold up my belt. I don't know what's really happening down there. Who is the real hero? Декілька простих слів: belt, ремінь чи пояс, як, наприклад, black belt, чорний пояс, як дзюдо, карате тощо. To hold up підтримувати. Пенс, штани. Інколи труси. Але тут зрозуміло, що все ж таки штани. A loop – це петля. Belt loops – Петлі на поясі. А наприклад, time loop – часова петля. I a dry cleaner at 3 a.m. and the sign says, sorry, we're closed. You don't have to be sorry, it's 3 a.m. and you're a dry cleaner. It would be ridiculous for me to expect you to be open. I'm not gonna walk in at 10 a.m. and say, hey man, I walked by at 3 and you guys were closed. Somebody owes me an apology. A sign – Це вивіска, але в більш широкому сенсі це знак. Як, наприклад, знак з неба. Теж буде sign – Sign from the sky. Dry cleaner. Хімчистка. Ridiculous. Сміховинний. Абсурдний. To owe somebody an apology. Гарний вираз означає завинити комусь вибачення. Тому в цьому фрагменті ми і переклали. Хтось повинен переді мною вибачитися, чи хтось винен мені вибачення. Hey, if you can't sleep, count sheep. Don't count endangered animals – Перекладається як вимираючі тварини. Бо Danger це небезпека. Тобто, дослівно, це тварини, які в небезпеці. To run out. Закінчитись. Наприклад, We ran Out of Milk. В нас скінчилось молоко. «To speak» Зубочистка. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо ви новий глядач, розраховуємо на вашу підписку. До зустрічі!